Правобережжя Херсонщини не всі села зазнали нищівних руйнувань. Там, де стояли ворожі війська, домівки місцевих та комунікації відносно вціліли. Однак мешканці цих населених пунктів потерпали від терору з боку російських військ і щодня бачили, як ворог випускає снаряди по сусідніх селах, що не змогли захопити. Та були і такі, хто передавав силам оборони України необхідну для майбутнього звільнення інформацію. Про це жителі Солдатського розповіли нашій Наталії Якобсон-Белібовій.
Солдатське ворог окупував у перші дні повномасштабного наступу. Війська РФ стояли в селі вже на початку березня 22-го року. Раніше там проживало понад сотня людей, однак більшість почали виїжджати.
Ми були тут, коли почалась окупація. І діти, і внуки з нами були, потім тяжко виїжджали 31 березня. Зробили із простині флаг такий, нічого з собою не взяли. Було їх 11 чоловік в машині. За ними дрон сильно стежив до Посад Покровки, там наші хлопці їх уже ждали. Не було зв'язку, то вони вилазили оце на кришу, щоб зв'язатися з хлопцями. Стріляли дуже машину, машина побита, перевернулась, лопнуло колесо, ну, остались всі живі.
Сама Валентина з чоловіком усю окупацію залишались удома. До її будинку ворожі військові чотири рази вдиралися з обшуками.
Чоловіка держали на асфальті на вулиці, а мене оце водили по хаті, по дворі, по погрібі, що ви тут, ну, як живете в погрібі, ну, а обстріли ми постійно були в погрібі, знаходились.
Шукали окупанти в будинку Валентини навідників, адже українські оборонці точково били по ворожих позиціях під Солдатським.
Поводив той мужчина, солдат руський, чи їхній командир, не знаю, хто він. Ну, в його була рація, і каже, що я йду попереді, а він ззаді мене. І йому по рації, я чую, кажуть, що з Солдатського йде інформація.
Інформував чоловік Валентини. Він свого часу служив в Афганістані розвідником-навідником, тож знав, як зібрати необхідні дані про ворожі війська і передати їх українським оборонцям.
Ну що, ми думали, що їх уже розбили, а вони так коло нас, коло асфальту бігли, стрибали з цих своїх, чи танки то були, чи що, і горіли прям. Ми в погріб заховалися, чоловік оце ж дивився, страшно було. Ми думали, що вже все, наші хлопці прийшли.
Це було наприкінці серпня, коли українські військові вперше пішли наступом на правобережжя Херсонщини. До звільнення залишалось майже 3 місяці. Надія живе на сусідній вулиці і теж увесь час лишалась удома.
Ну що, стріляють, йдемо на город, садимо. А що робити?
Жити треба, як не треба, а мусиш виживати.
За 3 кілометри розташоване сусіднє село Посад-Покровське, до якого окупанти не змогли дійти. Однак із Солдатського туди дістатися було неможливо, бо ворожі блокпости. Тож люди виживали на власних запасах.
Нема де ні продуктів взяти, нічого. То, що було в нас, все ділилися, все передавали нам, як хто міг. Кусок хліба то спечеш, як було де. І отак виживали.
Місцеві, яким вдалося виїхати з окупації, лишали господарства та продукти на сусідів. Так вчинила і Анжела, яка покинула домівку у квітні 22-го року.
Я просила подругу, вона не виїжджала, щоб забирала, роздавали. Ну, хто остався, роздавали, різали птицю. Щоб... Картоплі в мене було, ми ж садили картоплю. Картоплі в мене було тонн 5, мабуть, і роздавали людям.
Додому жінка повернулась одразу після деокупації Солдатського і почала все відновлювати. Знову завела господарство та лагодила будинок, що стояв напівзруйнований через ворожі обстріли.
Все текло, все затікало, все мишами було. Ну, багато що покрадено було. Ми своїми силами, ми ні до кого не зверталися, ми своїми силами, мене там позатікало все, що могли, поліпили які кусками шифера.
Під час окупації у Солдатському було 20 людей, серед них і пані Євгенія. Евакуаційним рейсом із села виїхали її сестра та діти з онуками. Сама жінка, попри небезпеку, залишалася вдома.
З ями в яму, з погріба в погріб, де застане, там падаєш. Хотілося якоїсь, щоб і картошечка ж зима, щоб було садить, сапать. Вийдеш з тою сапою на город, як почнуть бухкать, пулі ті свистять, під сіткою падаєш. Та я от ось і нападались.
Нині більшість місцевих уже повернулися додому, каже староста села Сергій Кулаковський. Всі будинки відновили, та найбільше клопоту через обстріли було із водогоном. Нині його повністю замінили.
Ми тут воду повністю проложили нову, нам надали гуманітарну допомогу труби, насос. Ми своїми силами комунальне проложили трубу повністю, замінили насос, замінили частотники. Тепер є у людей вода.
В селі живуть і переселенці з Херсона, які ворог щодня тероризує. Переїхала до Солдатського і Валентина. Жінка пережила окупацію та від обстрілів мусила тікати.
А коли нас градами обстріляли наш район, і погиб з чоловіка якраз друг, в машині сидів, вискочив, і його осколком якраз гуманітарку роздавали. Я не видержала.
Ті, хто повернулися до Солдатського, продовжують жити неподалік від фронту і кажуть, попри щоденні бойові дії, свого дому не залишать. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».